Друзі, ми сьогодні на Сході. З нами знову Петро Олексійович Порошенко. Петро Олексійович, розкажіть, з чим ви сьогодні приїхали до хлопців?
Перш за все, на чому? Бо ви мене бачили, хочу ще раз закликати вас підписуватись на свою сторінку в TikTok, побажати, що там буде правда, задекларувати, і що там буде цікаво. За ці десять днів ви мене бачили на байку, на великому длінномері трейлері, яким ми везли до тридцять шостої інженерної бригади в Суми чотири ескаватора. Після цього бачили мене на, е, власне, на тракторі. І сьогодні ви бачите на мікроавтобусі, де ми їдемо на кордоні Донецької і Харківської області між Ізюмом на Семи вітрах і Храмом в дуже крутій нашій команді, за що я дуже дякую, тому що кожен тиждень ми привозимо вантажів на різні суми для наших Збройних сил. Зокрема, вчора ви мали можливість це побачити в нашому офісі, а сьогодні вирушили з сорока майже вісьм'ю мільйонами гривень виробів, подарунків. Причому я наголошую, я особисто відповідаю за те, що кожна копійка з цих грошей, в основному там мої гроші, використовується найбільш ефективно. І там були, і сьогодні вони вже на фронті, і дві тисячі дронів, і шість ескаваторів, і прально-душові комплекси. Ми вже вийшли за межі ста шістдесяти, які поставили. І пересувні авторемонтні майстерні ми вийшли за п'ятдесят з лишнім, які поставили, і зараз вони конче потрібні, тому що активізувалася робота. І хочу наголосити, що це все зброя. Бо воювати нам треба не за радянськими солдатами, коли солдати гарматне м'ясо. Бо зброя – це є боєприпаси, і без них воювати неможливо, бо зброя – це є артилерія, бо зброя – це є літаки-винищувачі, зброя – це є РЕБ, але зброя є і бронежилет, і в кожного він має бути. Зброя є і кевларовий шолом, зброя є і знання, і тренування, і досвід, який має кожен солдат. І зброя, врешті-решт, є ескаватори. Бо саме концепція НАТО, яку я взяв на озброєння, яка Називається Save Soldier, збережи воїна, має бути нашим пріоритетом. І гинути мають орки. А ми маємо боронити нашу землю, набратися сил і перейти в наступ.
Петро Олексійович, от ви згадали побіжно про РЕБ, багато обговорювали, бо він виглядає просто таки фантастично з того, що розказують військові. Наскільки він буде геймченджером в цій ситуації?
По-перше, я дуже рідко так відповідаю журналістам, на сьогодні буде саме ця відповідь. Ви багато від мене не почуєте. Тому що це не просто не стільки і не стільки РЕБ. Це є вже кібербезпека, яка має унікальні, розроблені фахівцями нашої команди, програмістами, інженерами. І цей виріб, він точно сьогодні нічого подібного немає ні в Збройних силах України, ні у противника. Але ми налагодили вже серійне виробництво. Ми за цей дуже короткий термін пройшли всі види випробувань Генерального штабу, інші, і поставили його на озброєння. Офіційно він був прийнятий. І мені було просто, знаєте, що це робить людину щасливою? От коли я бачив висновки фахівців главкома, Генерального штабу, що поки вони це не побачили, вони не вірили, що це можливо, оце звучить саме так.
А ви довірили, коли побачили проект?
Я... Фу. Я не мав іншого виходу. От подивіться, до нас на зустріч рухається Ошкош, потужний танковий тягач. Саме такі ми поставили в артилерійські бригади. Бо тільки вони е, мали можливість тягати панцерхауцери, ікс ем один Абрамс і Леопарди два, Цезарі і багато іншого. Разом з Фоденами, які ми також поставили, і які здатен е, відновлювати боєздатність цієї важкої техніки, закидуючи на себе е, невероятні майже до ста тонн вантажу. Це такий малюк. До речі, гарна ідея, щоб подарувати його Василь Васильовичу Малюку. Нехай буде теж побачить, що таке. Бо ми фактично назвали його, можна сказати, що на його честь. Ну, як одну із версій. А друга позиція – це крім випробувань, крім постановки на озброєння, уже можу наголосити, що майже місяць цей комплекс, комплекс називається Айпетрі. Це була ініціатива, в тому числі наших бійців з числа кримських татар. Мені здалася ця ініціатива дуже крута. І військова частина, спеціальний центр при Генштабі Вийшов на міністра, і сьогодні ми не тільки пройшли блискуче бойове випробування, але і зробили, поставили в серію. І сьогодні можу наголосити, що виготовлено вже перші десять комплексів, і ви не уявляєте, яка черга з грошима стоять для того, щоб вони побачили реальну боєздатність комплексу, про який ми ніколи нічого не кажемо по їх бойовій здібності, принцип дії, все. Ну, єдине, можу сказати, що там є навіть і залучений штучний інтелект. Але черга на це стоїть, черга на це стоїть величезна. А, думаю, що ми виготовуємо ще, оце був той запас, на який куплений комплектуючі за рахунок коштів мого фонду. Ми виготовимо ще десять-п'ятнадцять комплексів. Зараз вже взяті кредити, бо попередню оплату ми не отримали ні копійки, ні від місцевого самоврядування, ні від Міноборони, тому що це заборонено, дивно чому. Але будемо випрацьовувати. От бачите, Богдан. Оце до сих пір їздить санітарно-евакуаційний автомобіль, який був поставлений на озброєння тоді ще моєю командою, і казали, що він не витримає і півроку. Вже вісім років Богдани рятують життя наших воїнів, наших поранених. І моя мрія, щоб вся полоса оборони була під надійним прикриттям кіберзахисту, ефективним для протидії всім системам безпілотних е, літательних апаратів. Я не коментую каби, але я хочу сказати, що у нас ще багато сюрпризів для орків. І це для мене предмет гордості. А відповідаючи, чи вірив я, чи ні, по-перше, якщо песимістично відповідати, то в мене не було іншого виходу. Бо нічого подібного я серед всіх розробок не бачив. Друга позиція, що наголошую, що я вкладав в науково-дослідні розробки, розробку тоді, коли ще ми не мали <laughs> жодної моделі, яка би ефективно працювала. Але я вірю в нашу команду, вірю в програмістів, вірю в інженерів і вірю в унікальну майстерність тих екіпажів, які зараз застосовують ці кіберзахист на безпосередньо в полосі зіткнення. Можу лише сказати, що за визначенням керівництва Збройних сил поставлено перше завдання – прикривати дивізіони наших артилерістів, що ми робимо дуже ефективно. Ну, думаю, що зараз спектр і перелік завдань значно розшириться. А слухайте, не я про це маю говорити, от чесно. Нехай про це говорять воїни, нехай про це говорять артилерісти, радіоелектронщики, наші штурмові батальйони, які будемо прикривати від засобів РЕБу.
Петро Олексійович, ви нещодавно увірвалися в TikTok. Відео ваші одразу стали вірусними. Там, наскільки я бачила, вже кілька відеомільйонників. Чому ви вирішили зайти в цю соцмережу?
Життя заставило. <laughs> Бо, скажу вам відверто, я достатньо скептично ставився до цієї мережі і думав, що це є така мережа, яка постить котиків, квіточки і все таке інше. І сам навіть її не дивився. А потім, коли я подивився, що там може бути цікаво, з великим сумнівом, але команда наполягала, що чого нам ігнорувати в умовах тотальної блокади нашої політичної сили на єдиному марафоні, в засобах масової інформації, які прямо чи посередковано, відкрито чи таємно фінансуються за рахунок коштів платників податків або тих, що були вкрадені українського народу, і вони оббріхують позицію, то ми мали можливість в боротьбі за правду, просто не маємо, точніше, права ігнорувати це, цей канал, це джерело спілкування з глядачами. Підходив я до цього достатньо скептично, вже навіть коли е, був, була зареєстрований канал. Коли я побачив, що за перший тиждень три мільйона <laughs> глядачів подивилися буквально там п'ять-шість сюжетів, які були зроблені, це, знаєте, це не агітація, це не соціологічні дослідження. Це означає, що п'яти-шести мільйонам глядачів протягом тижня це було цікаво. Якимось сотням тисяч це дуже-дуже сподобалось. І вже п'ятдесят тисяч за тиждень підписалися. Це вразило мене, бо я... це розвіяло повністю мій скептицизм. І це сьогодні дає мені мотивацію, щоб ми з повагою ставилися до тих глядачів, які е, хочуть отримувати інформацію через механізми TikTok. І ще одне важливо, що на відміну від телеграмів, там немає російських корінь. І Для мене це також було дуже і дуже актуально, бо я дуже добре пам'ятаю, як під час своєї каденції я, людина, яка поборник демократії, свободи слова, прийняв дуже відповідальне і дуже важливе рішення, коли своїм указом я заборонив тоді найбільш популярну мережу в Україні, не в Росії, ВКонтакті, найбільш е, другу по популярності мережу «Однокласники», бо там вони займалися піратством, там була безкоштовна музика, фільми, все таке інше. І викликало обурення, що ми хочемо дивитися. Ні, бо це є інструменти інформаційної агресії проти нашої держави.
І хочу повернутися до TikTok. Там була ціла дискусія, дублер чи не дублер е, їде на байку. Вот. І тому хотіла спитати, чи ви давно взагалі вмієте їздити на байку?
Ну, я маю зізнатися, очевидно, що дублер. І це, що кажуть вам е, оці боти, які намагаються знайти якусь там шпаринку, якусь там е, все, це яскраве підтвердження того, що вони брешуть, що це боти, і що ви на це не звертаєте увагу. Я вам покажу спеціально, але навіть краще, бо цьому буде присвячено окремий сюжет на TikTok.
Добре.
Демонстрація водійських прав Порошенка з зданою категорією А. Думаю, що це було років тридцять тому.
Серйозно? Ви навчилися їздити на байку тридцять років тому?
Да, і не просто навчився, я здав на права. Якби не більше. Може, тридцять п'ять. Е, бо я ще в школі здав на категорію Б, здав на категорію С і одразу ж після школи здав на категорію А. Я хочу сказати, що я строкову службу служив в автобаті, починав Центрального науково-випробувального інституту військово-повітряних сил. Я, може, перші, може, до двохтисячного року я весь час сам їздив за кермом. Ну і зараз ви бачите, що е, руки пам'ятають.
Теж не дублер.
<laughs> Да.
Петро Олексійович,
Але це хочу подякувати, вітання всім байкерам, бо я років двадцять чи двадцять п'ять на мотоцикл не сідав. І зараз, коли е, сучасний мотоцикл, ти маєш можливість їм е, скористатися, це такий е, забирає стільки негативної енергії, е, забирає стільки е, адреналіну і заспокоюється, що е, мої вітання всім байкерам. Ви круті, і ви були однією з мотивацій для того, щоб я повернувся до поїздок на мотоциклі, бо я не впевнений, що я маю права на трактор. І точно не маю права на ескаватор. Але навчуся. І коли я сів по спробувати, як це, пф, самольот, слухайте, від кондиціонера до печки, від джойстика до е, комп'ютерних розрахунків.
Це оці екскаватори, що ви привезли для фортифікаційних споруд, правильно?
Це сучасно. Да, і там є е, ескаватори нові, Т Д С, дуже крутої команди, яка з нами ще з часів Майдану, які були на Майдані разом.
Угу.
І мені приємно було почути, коли власник і директор цієї компанії підійшов до мене уже зараз, коли ми уклали величезну кількість контрактів, викупили їх виробництво, думаю, що на півроку вперед, то він пішов і сказав мені: Петро Олексійович, а ви пам'ятаєте перше грудня, коли ви були на ескаваторі на Панковій в тринадцятому році? Кажу, ну, звісно ж, пам'ятаю. А це був наш ескаватор. <laughs> Кажу, як ваш? Ну, нашого виробництва. Ну, це крутий рекламний ход, кажу. Я не пам'ятаю, що там була марка. А я пам'ятаю, тому що я стояв поруч з вами. <laughs> Бачите, який маленький світ і які несподівані зустрічі трапляються, в тому числі і під час допомоги армії закупівлі на фронті. Я дуже дякую цій команді, тому що вона домовилася зі своїми клієнтами, пересунувши поставки цим клієнтам пізніше, тому що наше завдання зробити якмога більше фортифікаційних споруд для того, щоб подолати бездіяльність влади протягом як мінімум півтора року. І зараз ми можемо просто не встигнути збудувати доброї якості ці споруди, і тому кожен має робити все, що від нього залежить. Ми законтрактували в Україні і за кордоном тридцять ескаваторів, в тому числі і всі нові українського виробництва, які знайшли. Не просто знайшли, а які планувалися до виробів. І е, я дуже дякую і цим членам, тепер я можу сказати, нашої команди, які долучилися до цього. Бачите, е, паливозаправник. Ніхто не знав, ми не, ви не бачили це на моїй сторінці в Фейсбуці. Оленка не бачила, але ми вже поставили на фронт дев'яносто паливозаправників. І сьогодні величезна частина Збройних сил мають можливість чим заправлятися завдяки тому, що це була окрема програма. Це була програма тільки моєї команди, команди Порошенка, підприємств, фонду. І Ми хотіли, щоб програму завершувати в тому, щоб не було витіку інформації. Так само хочу наголосити, що існує величезна кількість таких програм, про які не знає суспільство, які робляться абсолютно без залучення е, грошей з боку. І хочу наголосити, до речі, що ми е, прямо зараз, цими днями, перетнули історичну позначку в п'ять мільярдів гривень наданих послуг. І звертаю вашу увагу, що з цих п'яти мільярдів, думаю, що більше чотирьох мільярдів трьохсот мільйонів – це гроші мої, і сімсот мільйонів – це гроші справи громад, які є одною з найбільших волонтерських організацій.
А можете роз'яснити трохи для тих, хто дійсно плутається в цьому, я це теж бачила в коментарях, чим наповнюється фонд Порошенка?
Просто фонд Порошенка не збирає гроші.
Угу.
Всі гроші, які ви донатите, йдуть на справу громад. Фонд Порошенка поповнюється виключно грошима моїми, моєї родини, моїх підприємств. Це мої гроші. І я не бачу, і це я не хвастаюсь, нічого. Просто я задовбався, коли хтось намагається запустити, то Порошенко їздить і забирає, то Порошенко там сотні мільйонів гривень наших чи мільярди гривень збирає, а потім піариться. Я наголосив, що той, хто знайде будь-який випадок, коли Порошенко привіз техніку, а потім забрав, премія два мільйони гривень кожного.
Хтось прийшов за премією?
Ні, ми вже рік. І да, я хочу просто зараз повторити, що ця пропозиція все ще відкрита. І хочу наголосити, що якщо навіть яка, якось випадково десь дізналися, бо ми навіть свої реквізити не даємо нікому, крім військових, з якими ми укладаємо благодійні угоди. Ну, я від, навіть якщо випадково п'ятсот гривень надійде на фонд, вони всі будуть переправлені автоматично в справу громади. І, до речі, ми відповідно і видатків не маємо на, як може підтвердити справа громад, на утримання власної команди. Ми привезли вже шість в Сумську область, шість сьогодні, і в двадцять третій полк передали ще два е- ескаватори. На жаль, вони попали під обстріл, і ми зараз займаємося їх відновленням. І ще два ми будемо передавати в один в артилерійську бригаду і один в штурмову бригаду. І це вже десять, які готові. Займатися і закупляти ми почали їх з жовтня, перша партія і з листопада. Це тоді, коли ще ніхто не говорив про фортифікаційні споруди, бо перші гроші були виділені, невеличка частинка в кінці січня, і фінансування відкрилося в лютому. Аж тільки потім, коли вони зрозуміли, що замість великого крадівництва можна красти і на фортифікаціях. І для того, щоб цього не допустити, ми вимагаємо вже два місяці створити тимчасову слідчу комісію з фортифікаційних споруд. Можете собі уявити, що вони так бояться контролю, світла, прозорості, що вони блокують третій місяць тимчасову слідчу комісію. Бо влада і монобільшість не дає туди представників. Вибачте, будь ласка. Але тимчасові слідчі комісії – це інструмент опозиції для того, щоб контролювати владу. І це право народу знати прозорі механізми забезпечення, особливо після величезних корупційних скандалів, які потрясають всі силові органи, Міністерство оборони, транспортні стосунки, енергетичні і інше. І народ, і солдати мають право знати, що кожна копійка, яка з таким, з такою великою працею поступає в Україну або поступає в бюджет через дії прозорого і чесного бізнесу, вони мають право контролювати ефективність їх використання і відсутність корупційних ознак. На жаль, люди живуть як в крайній раз. І сьогодні це є вже остання позиція, де ми можемо е, зупинити цей потік. Бо на сьогоднішній день, якщо ми не будемо мати ситуацію, як мені кажуть мої іноземні партнери, whiter than white, біліше білого, то опоненти України зможуть розкачувати лодку, чому давати Україні гроші, коли там їх розкрадають. І тут ми навіть маємо прозорістю нашою знищувати будь-яку, будь-яку спробу загрожувати національній безпеці.
Я хочу вже завершувати наше інтерв'ю, і дійсно зараз ситуація...
Але ще раз, от по фортифікаційним спорудам, нам їх недостатньо. Коли вам кажуть, що ми завершуємо будівництво, це брехня. Я кожен тиждень на фронті. Я роблю це не для того, щоб критикувати. Я хочу сказати, що ми маємо прибрати цю костляву руку е- влади і крадіїв і дати можливість суб'єктам місцевого самоврядування, навіть військово-цивільним адміністраціям, закріпити їх персонально за кожним кілометром фронту, закріпити і представників бізнесу на добровольній основі, які хоч, хочуть побудувати це. Ну, якщо навіть я, п'ятий президент України, Бився об стіну перед тим, як е, пробив цю блокаду, щоб ми просто поставили техніку на фронт. Бо ми хотіли, щоб наші бригади виїхали самі будували. Е, сказали, що ні. І на сьогоднішній день ми уклали спеціальні договори з окремими інженерними бригадами, причому бригадами як сил підтримки, так і сил е, Д С С Т, служби на транспорті. Це два інженерних командування, які відповідають за безпосередньо будівництво фортифікаційних споруд на першій лінії, бо це, ще раз підкреслюю, є зброя. Це є те, що зупинить ворога. Це є те, за що ворог заплатить величезну ціну. І ми маємо зробити висновки, як росіяни за два місяці на півдні побудували так звану лінію Суровікіна з мінними полями, з зубами дракона, а ми тільки ставок збираємо чотири, тільки урядових доручень десяток, а реальних справ поки що до цих далеко. Хоча я думаю, що нарешті зараз, коли ми вже б'ємо в набат, нарешті ситуація хоч трохи почала виправлятися.
Так от, попри все, що відбувається зараз в країні, в парламенті, в тому числі з цими всіма законами, да, з тим, що лякають новим наступом росіян, ви все одно говорите, що вірите в українську перемогу. Е, можете от пояснити людям, на чому ця ваша віра основана?
Не можу. Тому що я вірю в Бога. І мені не подобається позиція, яка каже, що хтось буде вважати достатнім. Я вірю в Збройні Сили України, сидячи на дивані. Чи я вірю в українську перемогу, але нічого для цього не роблю. Це шкідливо. Це не потрібно. А моя віра базується на моїй праці, на праці моєї команди, на праці членів нашої команди в Збройних силах, на тому, що я до створення чого я доклав зусиль ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І врешті-решт не може таке бути, щоб Україна програла. Правда з нами, ми маємо мотивацію. А війна – це не є арифметика. Бо якщо б війна була арифметика, то росіяни мають в двадцять разів більший зараз мобілізаційний ресурс, в рази більшу економіку, в десяток разів більші бюджети. І все рівно не мають шансів перемогти. Я вірю в Україну, я вірю в Бога. І я хочу вас переконати, перемога буде за нами, бо по-іншому не буде.